Друзі, всім добрий ранок. Я вже при параді. Ходила робити фотографію для моєї тархети Тії. Я вже казала, що цього року я подала документи на продовження, п'ятирічна тархета. І зараз на 6 березня в мене сіта на відбитки пальців. Тому, щоб не тягнути до останнього дня, бо я це люблю. Я така дівчина, може дотримувати все до останнього дня, потім в попихах бігати, шукати, де можна зробити фотографії і так далі. Тому мала я трошки часу, збігала зараз, зробила фотографію. І зараз їду з доцею по справах. Ось купила їй ще альбом для малювання. Вона у мене така художниця, я не знаю, в кого це в неї пішло таке. Я люблю малювати, але вона просто капець. Ми не встигаємо їй купувати альбоми. Вона їх змальовує просто за вечір. У нас знову намічається якесь нове дійство на плазі. Що це означає, не знаю. Прапори. Вечором будемо знати. Це буде ярмарка якась. Ще з чого не знаю. Буду випитуватись. Ось дивіться, висить наш український прапор.
У нас же повністю позацвітали горіхові дерева. Дивіться, яка красота. Вони є і біленького, і розовенького кольору. Супер!
У нас сьогодні з Єленою дівчачий день. Та, доця? Де ти лізеш, мила?
Дівчачий день без покупок не може бути, так що, я думаю, всі дівчата мене в тому підтримають. Тому ми після всіх наших справ пішли у торговий центр. Ось зараз ми знаходимося в магазині PEPCO. Я вже розповідала, це є польський бренд. Він на ринку в Іспанії не так давно, але він мені дуже подобається. Тут можна все знайти супербюджетно, на будь-який смак і на будь-який кошельок, можна так сказати. Дивіться, які красоти для Пасхи тут підготували. Дуже багато є всяких штучок для ванни. Ледве стримую, щоб собі не накупити чогось. Але я поки того робити не буду, тому що це треба добре обдумати, для чого, а не так, аби скупити і хай буде. Дуже великий вибір свічок, надзвичайно ароматні. В принципі, я їх не купувала, сказати про них поки нічого не можу, але вигляд і запах мають гарний. Ну і, звісно, такі пледики, також вони є досить бюджетні і досить гарно виглядають. Ми з Єленою зробили деякі покупки, зараз покажу.
Ти хочеш таку качелю?
На таку качелю?
Sì. Можна сідати разом. Можна сідати разом.
Ну і ввечері ми попали все ж таки на цю ярмарку. Я так і достеменно не розібралася, в честь чого вона є. Отже, її проводять кожного року, я так розумію, вона якась доісторична, історична, ла-ла-ла і тому подібне. Отже, там були представлені різні старовинні на продаж, різна біжутерія, ручного виробництва. Досить цікаві були варіанти. Плюс там також показували старовинну історичну там зброю, навіть не знаю, якого це було віку. І ось бачите, діти катаються на такій качелі. Ця качеля, вона якби ручна, то стояв хлопець, садив дітей і потім вручну діток розкачував. Задоволення коштувало 3 євро на дитину. Не з дешевих, ну але так як робота ручна, то і відповідно ціна <laughs> дорожча. Якось так. Ну що, діти покатались, було дуже холодно, тому ми довго там не були, нічого не купували, бо ціни трохи були захмарними. Отже, зробили таку екскурсію, прогулянку і пішли додому. Також були ось передіті якісь персонажі, що це означає, також не розібралась, але жіночка була досить страшна. Той вуйко її водив на ланцюгу. Налякався? А чекай, бо твоя Елена пішла. Син, тільки обережно. Qué susto. Йдемо подивимося сюди. Дивіться, яка зброя колись була, бачите? Отака во. Ну зайди, подивись. Ну подивися.
Але можна?
Та я не знаю.
Пусто, мама.
Там пусто, там нічого нема.
А то що нам?
А це теж нечемним людям запихали сюди голову, сюди руки.
Так?
Ага.
А чому не можна? Можна туди запхати?
А на що?
А чому не можна?
Ось трошки покажу, що ми з доцею купили сьогодні в Торрехон де Ардос. Ми були в торговому центрі Парки Коридор. Отже, без машинок нас не обійшлось. І в Серхіо штанці. Не знаю, як у вас, моя дитина штанці рве ось тут на колінах. Просто він їх продирає. Не протирає, а продирає. Тому я купила йому це в PEPCO, до речі. Ціни дуже хороші.
Оці якісніші, навіть відчувається, що тут тканина така якісніша, вони коштували 7 євро. І так, вони набагато добротніші. І ось ці вони є трошки дешевші. Ну і, звісно, ціна тут трошки дешевша, 5 євро. Тут вже не є така тканина, така, ну, відчувається трошки інакше. Я не дуже розумію в тканинах. Отже, фарба. І купила собі міцелярний гель. Спробую його, тому що нещодавно я купувала собі міцелярну воду. Я це навіть вроді показувала в якомусь відео. Також від Garnier, ціла банка, повна. І що ви думаєте? Мій син вирішив перевірити, чи ця міцелярна вода помиє наш унітаз. Він мені цілу банку тої міцелярної води злив в унітаз. Ось так. Я прийшла витирати косметику, знімати макіяж, а там ціла фіга. Пуста баночка лишилась. Тому ось таку собі купила. Спробую. Досить бюджетна. Наступне. Це ми купили синові ось такі кросовки. З кросовками у нас також досить проблеми. Ці зовсім легенькі, тим більше йде весна. Вони дуже легенькі і ціна в них була непогана. 24 євро. Ось такі. Тут тканина, щоб ножка дихала, плюс вони є отут м'які. В нього досить високий підйом і широка ножка. Ось я взяла отакі на пробу, подивлюся, як вони будуть йому носитись. Хоча цієї фірми ми вже мали взуття і не один раз, тому що взуття ми оновлюємо дуже часто. Далі, Pepco. Я купила ось такі мішки вакуумні, тому що цей одяг, який на нас завеликий, який, наприклад, нам хтось передав, або цей одяг, який на нас вже малий. Я ж його не буду кожного разу віддавати потрошки. Я його складую і потім віддаю кому потрібно. І тому я все складаю в такі вакуумні мішки. Слухайте, я ніколи ними не користувалась, ніколи взагалі. Але я побачила, який це кайф ними користуватись. Це настільки зручно і місце дійсно економиться. У мене місця в хаті практично немає. Я не знаю, у нас вроді вважається по українських мірках трьохкімнатна квартира. Вона настільки маленька, що ми вже тут не поміщаємося. Тому я максимум намагаюся порозпихати де, що я можу. І ось одяг я вирішила повністю вакуумувати. Повністю. І ось такі сумочки. Дивіться, попала під акцію. Купила собі такий рюкзачок. Я ж дівчина трохи спортивна. І інколи навіть іду просто з дітьми погуляти.
І ось кинути воду якусь або їхні якісь іграшки. Я просто не маю в що. Свій рюкзак носити теж не хочеться. Це такий крутяцький. Це ось ця фірма. І на них була акція. І непогано він дивиться. Тут має кишеньку, наприклад, щоб чи гроші сховати якісь, чи щось. І я в захваті. Взагалі дешево і гарно. А це купила своєму похресникові. Це якби мої племінники. Це я в Україну їм передам. Будуть мати на спортивний одяг. Може, вони там на фізкультуру ходять і так далі. Подивлюсь. Ось такі покупочки. І зараз вам ще покажу, що в Алді. Заїжджали ми сьогодні в Алді. Ось купила. Це таке, в принципі, докупили те, що нам бракувало. Яйця. Це їхній тижневий журнал. Ось такі корівки, діти люблять їх. Якби снеки такі. Не знаю. Це для мене. Я взагалі люблю ці штучки такі з сезамом. Не було. Їх розкуповують дуже швидко, але я взяла з горішками. Вафельки, кноперси. Раніше, до речі, їх продавали по 10 штук, зараз по 8. Ромашковий чай. Це я його п'ю вечором. Дивіться, які класні прищепки купила собі. Ось. Я вже такі одні купляла. Вони, до речі, бюджетні. Тут є 20 штук, коштують 2,50 вроді. Але вони так міцно тримають одяг, так надійно. І мені дуже сподобалося. Купила одні собі ще і одні для своєї мами. Вареничко. Я хочу з налисниками. Не знаю, правда, коли я їх зроблю. Це з вишеньки, черешеньки. Ось такий хамон косідо. Ми його їмо на сніданок. Зранку я п'ю завжди теплу воду з медом. І ось такий я купую. Це досить мені... Він і подобається, він не густий дуже. І нормальний, мені підходить. Далі. Ось купила авокадо 3 штуки, це також мені на сніданок. Морква, тому що я зараз буду готувати телятину. Такі макарони в нас закінчились, то купила вже, може, будемо бульйон готуватися. Фідео. Сир. Я вже вам розказувала, ось такий сир я також на сніданок завжди його їм. Я його запхаю в своє буріто, то що я готую собі. Ось 400 грам. Та, він вже подорожчав, правда, тому що починалася його стартова ціна, коли ми почали його їсти по 2 євро. Такі 4 штуки купила.
Масло. Це масло мені подобається, знаєте чим? Що воно не замерзає. Тобто я його витягую з холодильника і я можу спокійно намазати хлібним чи будь-що інше. І воно не замерзає. Просто і воно смачне, воно не є суперсолене, воно в міру. Мені подобається. Сьогодні дітки на вечерю вибрали ось такі макарони Good Bio. Ну і кетчуп. Звісно, не обійшлось нас без Кока-Коли, чіпсів, а там ще ківі діти докупили. Ось така гора. І все це мені обійшлося в 60, 64-65 євро, плюс-мінус. Треба буде подивитись чек. Всі чеки я, до речі, зберігаю, тому що ми все одно кожного місяця, в кінці місяця, підраховуємо свої витрати, свої заробітки. Тобто ми ось цю графу ведемо завжди.
Давай.
Venga, me siento aquí. Por la zapatilla por detrás, tris, tras, ni lo ves, ni lo verás, tris, tras, mirar para arriba, que van judías, mirar para abajo, que van barbancos, a dormir, a dormir, que vienen los Reyes Magos. Dice el número. A ver, mamá.
Hasta el 12.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
3. Ой, 12.
Mami, te tocaba.
Otra vez.
No me tocaba. Es que
Ну і тут вже перед сном ми вирішили ще пограти ось таку гру. Я такої не знаю, це мене все діти вчать. Елена тут командує. Отже, побавились трошки гри і пішли спати. Дякую всім за перегляд і до скорого.
Por la zapatilla por detrás, tris, tras, y lo ves, y lo verás, tris, tras, mirar para arriba, que van judías, mirar para abajo, que van barbancos, a dormir, a dormir. Y viene la mamá.
Mamá, ¿cuál número?
18.
1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12.
10, 11, 12, 13, 14, 15,
12, 12.
No, 18.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 18.
¡Bien! Te toca, te toca, te toca.
Venga, sentaros.